Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, що він зрозумів у розлуці з тобою. Наскільки я дивлюся по кількості переглядів, вам все ж таки більше подобається дивитися розклади про його почуття, про його життя. Окей, буду давати те, що вам подобається. Так, налаштовуйтесь, будь ласка, на розклад. Як він переносить вашу розлуку? Ну, для нього, чесно кажучи, ваша розлука – це така достатньо значима подія, і кожен з вас розуміє по-своєму, да, цей момент. Він реально розуміє, що йому за цей період потрібно було прийняти якесь рішення, яке, ну, воно, чесно кажучи, висіло вже давно. Да? У повітрі воно висіло вже достатньо давно. І це рішення потрібно було прийняти раніше, да? Але він ніяк на це не наважувався. І, чесно кажучи, поки що він, будучи в розлуці з тобою, він все ж таки старався якимось чином добувати собі славу і признання, знайомитися з новими людьми, шукати нові контакти, показувати себе збоку як красавчик. Да? Я такий успішний, у мене все так класно виходить, я такий, я такий молодець, я такий молодець, молодець. Да? Оцей от момент, що йому е, потрібно для чогось показувати себе з точки зору «глянь на мене, я красивий». І це не тільки перед тобою, це більше перед суспільством. Тим не менше, поки ви знаходитесь в розлуці, він розуміє, що йому потрібно прийняти якесь рішення. Окей, що ж це за рішення? Три, три, три. Да? Для тих, хто знаходиться, ну я не можу просто сюди не притягувати, да? Ну, тут три карти говорять про три. А, все ж таки, це був момент любовного трикутника. Даю два варіанти, да? Все ж таки був момент любовного трикутника, і чоловік максимально, як довго міг, так його тягнув. Да? Він тягнув, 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 скільки міг, стільки тягнув. Він знав, що і тобі боляче, і суперниці твоїй боляче, і йому боляче. Одиниці, можливо, знаходяться в любовних трикутниках, коли один, він один з двох чоловіків, але я скажу про це одиниці. Але чоловік хоча б формально старався підтримувати з вами якісь стосунки. Наприклад, якщо ти дружина, да, то ну, ми ж формально одружені, да, там якийсь такий момент. Якщо ти коханка, ну формально я звідти пішов, да, я вже не живу своєю дружиною, ти маєш розуміти, але це все формальності. Або я проживаю своєю дружиною, але це все формальності. В мене з нею нічого немає, в окремих кімнатах спимо. І, ну, я думаю, що не мені вам розказувати такі історії, ви прекрасно цих історій наслухалися, але сам факт, він хоча б формально старався притримуватись якогось, якоїсь позиції. І він бачить, що він вже просто тягнути далі нікуди.
Да? Оцей от момент тягнути далі нікуди, того що цей любовний трикутник, він вже і так достатньо довго тягнувся, він би хотів його продовжити, да? Він би хотів продовжити цю ситуацію. Але рішення в нього як висить, да? Дамоклів меч висить над головою, і він розуміє, що йому це рішення прийдеться прийняти, що з однією людиною доведеться попрощатись. І тут дуже болючий для нього цей вибір, дуже болючий, того що і ти, і інша людина для нього дуже і дуже дорога. І він би не хотів з кимось прощатись, але він бачить, що все ж таки доведеться. Хто це буде, це вже питання друге, але сам факт, він бачить, що це зробити йому потрібно. Для тих, хто не знаходився в любовних трикутниках, можу сказати просто, що чоловік може страждати і переживати через те, що ви знаходитесь на величезній відстані і немає ніякої можливості дійсно зустрітися. Для більшості чоловіків це може бути бажання, я хочу поїхати, я хочу приїхати, але в мене на то немає можливості. Як казала моя бабуня, ще не вийшли неділі. Да? Треба прочекати якийсь період, треба прочекати якийсь час, протягнути, і тільки після цього він зможе виїхати, і то не факт. Або ж зробив забагато для того, щоб з тобою зустрітися. Але йому все одно доведеться почекати, доведеться протягнути. І, власне, цей момент, що ми не можемо зараз зустрітися, дуже сильно ранить його серце. І, власне, тому він старається хоча б якимось формально підтримувати якийсь з тобою зв'язок, щоб ти розуміла, я тут, я поруч, я з тобою. Да? Оці от моменти він старається якимось чином все ж таки згладжувати. Окей. Що ти зрозумів про жінку, яка дивиться розклад? Ну, дивись, по-перше, він розуміє, що від тебе можна було багато чого приховувати. І достатньо довгий час йому вдавалося це достатньо гармонійно робити, і в нього все получалося. Да? Ти сама навіть йому допомагала приховувати якісь його таємниці, або ти просто не хотіла бачити, не хотіла чути. Можливо, для більшості з вас по карті Луна тут більше йде момент того, що ти ну, плюс-мінус розуміла, але в голові не вкладала, що людина таке здатна просто. І, власне, він зрозумів, що ти такою була раніше, і, в принципі, в нього є надія, що ти такою є на даний момент. Ще, чоловік розуміє, що коли ти мовчиш, то ти про щось мовчиш. Ти не просто так мовчиш. Поки ти мовчиш, ти вже собі там щось своє думаєш, фантазуєш і тому подібне. І це може бути, звичайно, що ти мовчиш про те, що чим ти хочеш займатися, яким чином ти можеш дійти до своєї гармонії, але тут більше про те, що жінка знає якусь інформацію і, власне, сидить, мовчить, переварює цю інформацію, щоб все ж таки або вийти в гармонійний стан, або добитися якоїсь своєї гармонії, чи з ним, чи без нього. Тут якби для нього не зрозуміло, але сам факт. Плюс, ти, хоч ти і легко піддаєшся, да, або легко піддавалась якимось його а, обіцянкам, розповідям, ну, і тому подібне, і тому подібне, а, ти більш стала такою інтуїтивною. Ти почала прислухатися до себе, ти почала копати. То, що ти накопала, це якби вже твої питання, да, і це його якась реакція на те, що ти знаєш, але він знає точно, що вже більше від тебе він нічого приховати не зможе. Тому що як не крути, як би він, що б він не робив, все одно ти про це якось дізнаєшся. І він не може ніяк зрозуміти, яким способом ти це робиш. Можливо, він тебе перевірений і банальний, тим не менше, для нього абсолютно незрозуміло, яким чином ти дізнаєшся ту чи іншу інформацію. Окей, що ти ще зрозумів? А він не може без тебе. От він реально не може без тебе. Для нього момент того, що як тільки закінчуються ваші стосунки, в нього гроші летять просто в тарарим. Да? В нього фінансова сфера страждає в першу чергу. Це перший момент. Скоріше за все, або ти якимось чином його надихала, або ти можеш бути ресурсною жінкою, да? І коли чоловік втрачає цю жінкою, ну, звичайно, що він втрачає свої ресурси, да? Там можуть летіти якісь бізнес-домовленості, да? Можливо, просто на роботі починаються проблеми. Він просто знає, що ти ресурсна, це перший момент. Другий момент, після того, як були закінчені ваші відносини, скоріше за все, у відносинах була поставлена крапка. Тому що десятка мечів – це карта, яка мало говорить про те, що хіба що може. Єдиний момент, коли ви просто роз'їхалися і дійсно немає можливості зустрітися, то чоловік сильно страждає і переживає, і чекає, коли він отримає той шанс, ту можливість знову ж таки до тебе проявитися як твій ам, для когось з вас законний чоловік, да, або для когось з вас як більше йде як стабільний партнер, я твій чоловік. Да? Але для тих, хто розійшовся, розлучився або поставив крапку на стосунках, ну по десятки мечі це не то, що поставлена крапка, це вже все, це такий тяжкий-тяжкий розрив. І він не може прожити цей розрив, він реально страждає, переживає. І він реально зрозумів, що я хочу отримати ще один шанс для того, щоб були ці стосунки. М-м- чи може бути таке, а ну, чи хоче він завершити ваші стосунки? Та не хоче він завершувати ваші стосунки. Він не хоче, тому що йому було так комфортно. Він звик, що так, ну, так, так було класно. І з його точки зору так було зручно і тобі, і йому. Да, він може обіцяти багато і, і не, не планує виконувати ці обіцянки. Тим не менше, ні, він не хоче а, завершувати з тобою стосунки, він хоче їх продовжувати в тому ж дусі, да, або, або продовжувати в тому ж е, руслі. Якщо чоловік одружений на вас, і ви чекаєте, що а, має відбутись розлучення, ну не чекайте. Не чоловік, як мінімум, не чоловік буде ініціатором цього розлучення. Знаю, що багато з вас висить це питання, да, у повітрі. Ні, він не буде розлучатися, але при цьому ти маєш бути біля нього. Окей, на які поступки ти готовий заради цієї жінки, яка дивиться розклад?
Наша пісня хороша. Ну, на які він стосунки готовий? Він закривається. Він зараз закривається, обороняється. Якщо ти його заблокувала, то він готовий налегке зайти, да? По типу, типу, ну, розблокуй мене, будь ласка, там я тобі маю щось дуже важливе скинути. Да? Але, ну, перший поступок — це може вийти з блоку і проводити з тобою класно час разом. Якщо ви думаєте, що любовний трикутник розірветься, якщо ви зараз в трикутнику, то навряд чи. Він хоче знову по дурачку, да? Типу, та, що ти там береш, дурне в голову? Да? Такі от моменти якісь. Е, не можу сказати, що він там готовий на якісь там подвиги, да? Там, е, рятувати принцесу із замку, де, який обороняє дракон. Ні, цього всього немає. Абсолютно. Він не готовий на якісь значимі поступки. Окей, а для чого ти дивишся цей розклад? Тоді мені просто цікаво. Тобі скучно, да? Тобі, ти для себе стараєшся вийти з емоційного якогось тупіка. Ти, в принципі, для себе багато чого зважила, ти для себе багато чого зрозуміла. Ти зараз не можеш просто прожити оцей от розрив, і ти реально е, шукаєш якби додаткову якусь інформацію, додаткову якусь допомогу. Е, мені треба через це пройти, да? Мені треба це відчути, мені треба, мені треба ще щось почути, накидай мені ще якихось аргументів, щоб я точно вийшла. Тут навіть не щоб я точно вийшла, а щоб я його точно відпустила. Того, що тобі емоційно дуже важко, да? Ти емоційно дуже сильно страждаєш, дуже сильно переживаєш з приводу цього розриву, з приводу цього розлучення. Причому це той випадок, коли тобі просто потрібно це прожити. Але дивіться, ну, якщо ти хочеш вийти з цих стосунків, да, то для тебе не дуже приємна новина, того, що ви все одно потім йдете як пара. Ось він до тебе проявляється з тузом пентаклей. Я заробив гроші, а давай, а давай ми з тобою будемо парою, да? Ви можете стати в пару. Це може бути. Тільки дивись, якою ціною? Двойка мечей лежить біля тебе. Ну, біля нього теж там десятка мечей, якби не, не дуже радісні, да, такі моменти. Але двойка мечей лежить біля тебе. З приводу його м, уходу, да? Ну, він все одно, він все одно рано чи пізно може піти. А яка перспектива ваших стосунків? Ну, дивись. Хто відстоює свою точку зору, хто відстоює своє. Якщо в вашій, вашій парі королева мечей не ти, а твоя суперниця, то на королеві мечей просто ставиться завершення стосунків. Да? Королева мечей виходить із стосунків. Якщо королева мечей – це ти, то ти для себе завершуєш ці стосунки. Да? В них все. Тут на достатньо такій дружній ноті хтось може залишитися класними друзями, і при цьому ви будете просто спілкуватися з ним, можливо, онлайн, да, знаючи, що ну, там є суперниця, я можу так тільки по, по перепискам або по якимось зідзвонам. Але якщо а, вашим стосункам заважала а, жінка, то жінка виходить, а ви з ним об'єднуєтесь, ви з ним друзі, да, ви з ним така, ну, згадай, як було раніше. Оце от той от випадок. Власне, це перший момент. Другий момент, якщо ти знаходиш в собі сили, а ти дійсно можеш, да, цей королева мечів можеш бути ти. Ти реально вже перехочеш, да, страждати, переживати, ти стаєш королевою мечів, ти просто відсікаєш цю ситуацію, розриваєш цю ситуацію і така, я тебе люблю, да, там, але відпусти мене, да, і все, і ти обнуляєш повністю цю ситуацію. І тут в мене є попередження для тебе. Подивись, тут карта світ. Можливо, ви в колоді Райдера Вайта знаєте краще карту світ, да, коли там таке от коло. Ваші стосунки ходять по колу, то завершились, то відновились, то завершились, то відновились. Точно така сама ситуація в нас на дні колоди. Да? Колесо фортуни. Ви ходите по колу. Якщо ти хочеш перестати, як білочка, бігати в цих кружочках і називати свої стосунки, перестати називати свої стосунки кармічними, то тобі просто-напросто треба зробити для себе певні висновки. І якщо ви з ним відновлюєте ці стосунки, то має вийти з цих стосунків, з вашої взаємодії, зайва складова. І що саме та зайва складова? Це вже твоє питання, да? Це вже ваші питання, тому що в кожної з вас зайва складова може бути, ну, іншою, різною. Да? Для більшості це, звичайно, може бути суперниця. Тим не менше, от коли виходить зайва складова, тоді стосунки можна налагодити, і тоді можна дійсно прийти до якоїсь класної взаємодії. Але якщо ти розумієш, що зайва складова в тих стосунках ти, тоді ти обнуляєш повністю цю ситуацію і виходиш зі стосунків. Причому, я, як би не повернулася, якби не повернувся цей розклад, якби не закінчилася ця ситуація, ти при цьому залишаєшся дуже задоволеною і дуже щасливою. Тож ти розумієш, що ну, ти настільки виросла в цій ситуації, ти настільки виросла в цих відносинах, що ти, ти зовсім друга. Згадай себе на початку цих стосунків і згадай себе на кінці цих стосунків. Ти інша жінка. Ти зовсім інша жінка. Власне, так. Дякую вам, що ви приходите до мене на розклади. Буду дуже вдячна вам за лайки і коментарі, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.